Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами зараз прочитаємо дуже уважно Конституцію України. А питання буде в наступному. Які гілки влади прописані в цьому законі? Чітко вказані, що це саме ця гілка влади. По-перше, стаття шоста дає нам чітке розуміння, як наголошено тут. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто ми маємо розуміти, що є три гілки влади, і вони відносяться до державної влади. І давайте тепер окремо прочитаємо про ці гілки влади. Розділ четвертий має назву Верховна Рада України. Читаємо дуже уважно статтю сімдесят п'яту. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. Тобто прописана законодавча влада. Розділ шостий. Кабінет Міністрів України, інші органи виконавчої влади. Читаємо уважно статтю сто тринадцяту. Кабінет Міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Також прописано слово «виконавча влада». Розділ восьмий має назву «Правосуддя». Читаємо уважно статтю сто двадцять четверту. Правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. Слово, слова немає про судову гілку влади. Є слово правосуддя. Але чому ж так склалося, що в статті шостій, про яку ми на початку відео з вами казали, прописано, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, ми прочитали слово законодавче, виконавчу, ми прочитали слово виконавчу, суд та судову. Замість судової ми прочитали правосуддя. Можна вважати, що в Україні немає судової гілки влади, як сказано в Конституції України. Тобто в одному, в першому розділі, в загальних засадах, в статті шостій наголошено про судову гілку влади, а в розділі восьмому наголошено про правосуддя. Який можна зробити висновок? Чому так? Це таку Конституцію прийняли в дев'яносто шостому році. Це за цей період, починаючи з дев'яносто шостого по сьогоднішній день, на це ніхто не звернув увагу, ніхто не прочитав, ніхто не проаналізував.
Як це розуміти взагалі? Чому в Україні є такі прогалини саме в Конституції України? І не тільки ці. Ми це розглядаємо як один із прикладів. Для того, щоб привести і був порядок, саме я кажу про Конституцію України, треба її дуже уважно прочитати, проаналізувати, що тут наголошено, і змінити, починаючи з розділу четвертого. На жаль, це ніхто не зробив, починаючи з дев'яносто шостого року по сьогоднішній час. Ось чому дуже багато є моментів стосовно законодавства. Є багато нерозумінь стосовно законодавства. Бо якщо прописана в Конституції законодавча гілка влади, виконавча гілка влади, судова гілка влади, то в окремих розділах має бути це слово написано, щоб людина, яка читала цей закон, розуміла, що вона читає про законодавчу гілку влади, читає про виконавчу гілку влади, читає про судову гілку влади. А так як зараз стосовно судової гілки влади, то виникає безліч незрозумілих питань і взагалі по цьому розділу восьмому правосуддя. Ось таким чином, шановні глядачі, ми прийшли до цього висновку, що треба змінювати багато чого. І треба починати саме з Конституції України. Бо це є найвищий закон України. Тому якщо у вас є питання саме по цій темі, саме по судовій гілці влади, про що ми сказали, залишайте. Прочитайте самі для себе Конституцію, окремо розділ четвертий, про який ми читали, окремо розділ шостий і окремо розділ восьмий. Про що вони наголошують? Про яку владу вони кажуть? Всім вам дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі для вас, висвітлюючи важливу і корисну інформацію для розуміння стосовно нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.